Бу! З вами Шелька. Сьогодні я розкажу про хеллоуінське оновлення у світі Денді. Це оновлення розділяється на категорію скінів та емоджі. Я вам про це все розкажу та покажу. І ще Квел нам розказує, говорить, що появився новий код на 600 тиковок. Я вам все покажу, і як він називається, і все розкажу, як покажу. А ми пішли дивитися. Муа. Зараз я вам покажу скіни, які додали. Скін на Горді, він самий дорогий. Скін на Блота, він мені похожий на скін на Брашу. Скін на Луї. Мотив прикольний, але мені не сильно нравится. Скін на Ребеку. І скін на прекрасну креветку. Скін на Сільвестра. Та на Яту. Зараз я вам прикріплю всіх переклади всіх стікерів, а ви можете поставити на паузу та прочитати. У кожного персонажа по два стікера. Є у Горді два, у Ребеки два, у Екліпс два. Ці стікери дуже красиві, я би їх купила. Дякую. Ще Квел нам каже, що появився код на 600 тиковок. Я вам на началі відео говорила. Зараз ми все будемо перевіряти. Побачимо, правда це чи ні. Вписуємо Spooky Season. І ми получаємо 600 тиковок. Ще Квел дала нам 2х тиковок. Так ми можемо накопити, на кого ми хочемо. І на цьому все. Шелька уходить в закат. Всім пока, удачі!